Дякую, ви в мене найкращі. А ви гляньте, що в нас зараз робиться? У нас зараз рівний рахунок. Опа! Ви бачите, а? А прикольно так, да?
У мене тут такий чоловік сидить, що вам з ним не позмагатися.
О, та ні, я ж нічого не маю проти. Це ж хорошо, що є такі люди.
Это я так предупреждаю. Он.
Ні, Олечка, я чесно, я ніколи. Ісак, дякую.
Грача.
Дякую. Я ніколи тут не сварюсь не за подарунки. Да? От є такі, що сваряться між собою. Там: «А, дякую, Боже, капець, Ісак.
Куда мы попали?
Міша, роби запись екрана. Міша, ти робиш запись екрана? Міша, роби быстро. А, Ісак, я тебе люблю, блін.
Ветром, ну, миллионы.
Ви бачите, що робиться? Ну, Оля чесно призналася, що нам вони виграють.
Я предупредила.
Ну, як буде, так буде. Як буде, роби запись екрана. Міша, ти робиш запись екрана? Міша, роби быстро. А, Ісак, я тебе люблю, блін. Буде так буде. Це ж гра, це всього лиш гра. <laughs> Дякую, мені дуже приємно. Виграємо чи переіграємо? Ні, звісно, мені хочеться виграти.
Да не, ну це вообще.
Міша, ти робив запись екрану или не робив? У мене цей телефон дуже погано робить запись екрану. Міша, я тебе приб'ю, якщо ти не зробив запись екрану. Гляньте, що тут робиться. Гляньте, яка в нас гра. Міша, подожди, я роблю запись екрану. Щас, щас я роблю. Я не знаю, чи ти робиш чи ні. Я тебе приб'ю, якщо ти не зробив. Щас, Міша, будеш иметь бледный вид, де в мене запись екрану, твою мать. Так.